Він був ранений за наші гріхи, за наші провини. Він мучений був. Кара на ньому була за наш мир. Його ж ранами нас уздоровлено. Ісая п'ятдесят три, п'ять. Чи ти тут чуєш сьогодні ще заклик Христа? Його голос по світі лунає, його проповідь проста, правдива, свята, як колись Він сьогодні спасає. Він тебе написав на долонях своїх, полюбив, наче мати дитину. Глянь, як цвяхи вбивав в його гріх твій. Він простив тобі кожну провину. В Гефсиманськім саду він молився і знеміг, його ангели там підкріпляли, він боровся один. Це за наш тяжкий гріх. Краплі поту і крові спливали у дворі, у Каяфе, наругу терпів, як знущались в лице його били, і корону сплели із колючих тернів, і йому на чоло положили, і плювали в обличчя. Це жертва була, били палками, сильно боліло, струмки крові спливали з святого чола, як колючки впивались у тіло. На Голгофі Христа розп'яли за наш гріх. Там Варава повинен там умерти, та в стражданнях Христа є спасіння для всіх і рятунок від вічної смерти. Він молив небеса за своїх ворогів в час, як сам на хресті терпів болі і благав у Отця, щоб він їм простив, щоб звільнив їх від пекла недолі. Сонце згасло, і морок покрив все кругом. У той час була шоста година, і заслона у храмі роздерлась цілком, коли Бог залишив свого сина. І останнє слово Христа на хресті ось звершилось, донині лунає, бо звершилось спасіння для грішних усіх, хто Христа своїм спасом приймає. О, поглянь, любий друже, сьогодні ти сам на ті руки від крови червоній, і ім'я своє знайдеш записане там. Подивись на пробиті долоні. Слава Господу!